Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 427. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Перше рівняння. Переписали умову. І дуже-дуже уважно подивимось на цю красу. В лівій частині бачу буквений вираз, потім число і в правій частині число. І зараз я хочу попрацювати в лівій частині рівняння. Дивіться, буквений вираз має змінну, має букву Х, а число – це просто число. І від буквеного виразу ви не можете відняти числовий. Це не подібні члени, розумієте? Тому я дивлюсь на весь запис, на повністю запис, як на рівняння. І маю зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, мені треба до різниці додати від'ємник. Отже, моє невідоме зменшуване – це весь буквений вираз 2,2х дорівнює 1,3 плюс 5 шістнадцятих. Добре, тепер я працюю в правій частині рівняння. Мені треба додати ці два числа, мішане число і звичайний дріб. В лівій частині я знову просто переписала і думаю, як же мені додати мішане число та звичайний дріб. Що мене смутило? Те, що у них різні знаменники. А якщо різні знаменники, то що ми робимо? Треба звести до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться і на 16, і на 4? Давайте підбирати. 16 на 4 ділиться націло? Так. Отже, майбутній спільний знаменник буде 16. Тепер я шукаю доповняльні множники. 16 поділити на 4 буде 4. Доповняльний множник 4. 16 поділити на 16, ну, звісно, буде 1, так? Доповняльний множник 1. Далі треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо 1,12 шістнадцятих додати 5 шістнадцятих. Ви пам'ятаєте, це рівняння, кожна дія у нас з нової строчки. Пишу знову 2,2х дорівнює.
Тепер треба додати. Вже у нас знаменники однакові. Буде 1 ціла, знаменник переписали 16, а чисельники додаємо 12 плюс 5 буде 17. І ви бачите, що ми отримали мішане число, дробова частина якого складається із неправильного дробу. Чисельник більше за знаменник. І я тут нічого робити не буду, щоб там він став красивий якось, тому що ми ще ж не закінчили нашу роботу. Нам треба знайти корінь рівняння. Навіщо витрачати час на зайву роботу? Тому ми отримали отаке маленьке рівняння. І ви кажете, що я бачу перший множник, другий множник, добуток. А чому добуток в лівій частині? Тому що між числом і буквою стоїть знак множення. Отже, щоб знайти невідомий множник х, треба добуток поділити на відомий множник. Записали це. Х дорівнює 1,17 поділити на 2,2. І перед тим, як ділити, я оцю всю красу перетворю у неправильні дроби. Поїхали. 1 помножити на 16 буде 16. 16 додати 13 буде 33. 33 пишу в чисельник, 16 в знаменник. Поділити на 2 помножити на 11 буде 22. 22 додати 2 буде 24. 24 пишу в чисельник, 11 в знаменник. Тепер наші числа готові до ділення. Щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Пишу х дорівнює 33 шістнадцятих помножити на обернене до дільника. Перевернути дріб треба. Помножити на 11 24. І тепер я вже маю добуток двох дробів. А щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Запишемо це. І я не поспішаю множити, так як дріб можна скоротити. 33 і 24 ділимо на 3. В чисельнику 11, в знаменнику 8. Запишемо все, що у нас залишилось. Тепер у нас в чисельнику добуток 11 і 11, в знаменнику добуток 16 і 8.
Все, тепер треба вже множити, вже нічого я не можу скоротити. Отже, х дорівнює. В чисельнику буде 121, в знаменнику буде 128. І ми отримали правильний звичайний дріб 121 128, красива відповідь. І запишемо відповідь 121 128. Все. Наступне рівняння. Переписали умову і уважно подивимось, що ми маємо. Давайте оцінимо ліву частину рівняння. У нас сума буквених виразів, подивіться. Всі доданки подібні, тому що мають однакову змінну, однакову букву Х. І першим кроком треба спростити ліву частину рівняння. А як же її спростити? Давайте трошки пригадаємо п'ятий клас. Пам'ятаєте? 2 яблука і 3 яблука. Це ж буде 5 яблук. Або якщо 2а плюс 3а, це ж буде 5а, так? Що ми зробили? Ми додали числові коефіцієнти, так? Тому ми не лякаємося оцих дробів, а нам треба додати числові коефіцієнти. Бачите, що у нас всі числові коефіцієнти з різними знаменниками. 3, 4, 5. А щоб додати дроби з різними знаменниками, треба їх звести до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться і на 5, і на 4, і на 3? Ми трошки пригадали, що ми вчили в першій чверті в шостому класі. І сказали, що числа 5, 4 і 3 – це взаємно прості числа. Отже, найменше спільне кратне цих чисел буде добуток цих чисел. І майбутній спільний знаменник 60. Ми перемножили числа 5, 4 і 3. Все. Вирішили майбутній спільний знаменник, шукаємо доповняльні множники. 60 поділили на 3 – 20. 60 поділили на 4 – 15. 60 поділили на 5, доповняльний множник 12. Наступний крок. Нам треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу.
Маємо 20 шестидесятих х плюс 15 шестидесятих х плюс 12 шестидесятих х. І це все дорівнює 1,1975. Далі треба додати числові коефіцієнти, а ми це все зробимо усно, так як вже знаменники у нас однакові. Я пишу дробову рисочку, знаменник спільний 60, а чисельники треба додати 20 плюс 15 і плюс 12. І дописати х. Все дорівнює 1,1975. Давайте ще раз. Пам'ятаєте, в п'ятому класі ви вчили, що 2а плюс 3а – це 5а. Тобто можна додавати буквені вирази з однаковою зміною. Аналогічно і ми зробили. Дивіться, 2 плюс 3 – це ж 5, тобто 2а, 3а, 5а. Тому і ми додали дроби і дописали х. Крокуємо далі. В чисельнику 20 плюс 15 і плюс 12. Це буде 47 шестидесятих х. І це все дорівнює 1,1975. І у нас вийшло таке геть маленьке рівняння. І що ми бачимо? Перший множник, другий множник, добуток. Так як між дробом 47 шестидесятих та буквою Х стоїть знак множення. Отже, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Я пишу х дорівнює 1,1975 поділити на 47 шестидесятих. Далі, щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Отже, я пишу х дорівнює і ділене мішане число одразу перетворю у неправильний дріб. 1 помножити на 75 буде 75, і плюс 19 це буде 94. Пишу в чисельник 94, в знаменник 75. Потім помножити на 60 47. І вже маємо добуток двох дробів. А щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Пишу х дорівнює В чисельнику у мене 94 на 60, в знаменнику 75 на 47. І не поспішаю множити, цей дріб треба скоротити на 47, в чисельнику 2, в знаменнику 1. Далі 60 і 75 ділимо на 15, в чисельнику 4, в знаменнику 5. І тепер запишемо все, що залишилось. Пишу х дорівнює в чисельнику 2 помножити на 4, в знаменнику 5 помножити на 1. І це все дорівнює 8 п'ятих. І ми отримали неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. А чому дріб неправильний? Тому що чисельник більше за знаменник. Отже, перетворюємо у мішане число. Скільки разів 5 вміститься у 8? Один раз. Тоді пишу 1,5 в знаменнику переписали. Далі. 1 помножити на 5 буде 5. Скільки не вистачає до 8? 3. Все. Ми знайшли корінь рівняння, і він дорівнює 1,3. Наступне рівняння. Переписали умову. І нам треба дуже-дуже уважно подивитися на цю красу. В лівій часті рівняння, що ви бачите? Ви бачите частку чи ви бачите суму? Так, давайте скажу вам так. Коли вам треба оцінити вираз і сказати, що у вас сума чи у вас частка, ви шукаєте, чи є у вас знак плюс або мінус. І головне, щоб не було дужок. І якщо ви знаходите плюс або мінус, тоді ви кажете, що це або сума, або різниця. Тобто, коли от порядок дій в виразах, якщо нема дужок, степенів, у вас спочатку множення ділення, а потім додавання віднімання, так? То коли оцінити треба вираз, ви робите навпаки. Ви спочатку шукаєте плюс або мінус, а потім вже множення і ділення. Тобто ми рухаємося навпаки. От я тут в лівій частині бачу суму частки та числа. І у мене це перший доданок, бачите? А оце у мене другий доданок. І я дивлюсь на рівняння як на те, що я буду шукати в першу чергу перший доданок.
І у мене от перший доданок – це все невідоме. І щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І пишемо. Мій невідомий доданок, оця вся краса, дорівнює від суми від 3,1928 треба відняти 1,3. І на цьому моменті я зупиняюсь, в ліву частину рівняння я не дивлюсь, а концентруюсь на правій частині рівняння. Мені треба відняти два мішаних числа. І давайте, що ми бачимо? Дробова частина, різні знаменники, і нам треба звести до спільного знаменника. У нас знову ми переписуємо з нової строчки, так? Це ж рівняння. І давайте підемо на чернетку і цей вираз підготуємо до віднімання, бо різні знаменники – це ж так от швиденько ми не віднімемо. Думаємо, яке число ділиться і на 28, і на 4. Підбираємо. 28 ділиться націло на 4, ви кажете так. Тому майбутній спільний знаменник 28. Тепер шукаємо доповняльні множники. 28 поділити на 28, ну тут зрозуміло, доповняльний множник 1. 28 ділю на 4. Доповняльний множник 7. Далі мені треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. І запишу, що це буде 3,19 28 мінус 1,21 28. І бачу, що в мене тут спостерігав великий-великий сюрприз. Я не можу одразу відняти, бо моє зменшуване не готове до віднімання. А чому воно не готове до віднімання? Тому що чисельник зменшуваного менше від чисельника від'ємника. 19 менше від 21. І зараз йду знову на цю чернетку і буду готувати своє зменшуване до віднімання. Записала я мішане число 3,19 28. Починаю його готувати до віднімання. Зараз буду збільшувати чисельник оцього мішаного числа дробової частини. Спочатку треба цілу частину представити як 2 плюс 1 і плюс дробова частина 19 28. Потім 1 ціла я представлю у вигляді дробу 28 28.
Пишу 2 плюс 28 28 і плюс 19 28. Далі мені треба додати оце всю красу. Це буде 2,28 в знаменнику. Чисельники додаю. 28 додати 19 буде 47. І у мене вийшло таке число 2,47 28. І зараз все перепишу і замість зменшуваного 3,19 28 запишу 2,47 28. Отже, переписуємо ліву частину, дорівнює 2,47 28 мінус 1,21 28. І от тільки тепер я можу віднімати оці два мішаних числа. У мене чисельник зменшуваного більше за чисельник від'ємника. Поїхали. Знову ліву частину переписали. Дорівнює. Віднімаємо спочатку цілі частини. 2 мінус 1. Це буде 1 ціла. Потім дробова рисочка 28. А чисельники 47 мінус 21 це буде 26. Пишу в чисельник 26. І отримала 1,26 28. Отаке мішане число. І бачу, що його треба скоротити на 2. Буде в чисельнику 13, в знаменнику 14. І перепишу вже так, 4,1 друга поділити на х дорівнює 1,13 чотирнадцятих. Все, у мене вже таке маленьке рівняння, де у мене ділене, дільник, частка. І щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Поїхали. Х дорівнює 4,5 поділити на 1,13 чотирнадцятих. І перед тим, як це ділити ці мішані числа, їх треба перетворити у неправильні дроби, а потім вже казати щось про ділення. Пишу. Х дорівнює, множу 4 помножити на 2 буде 8, 8 додати 1 буде 9, пишу 9 в чисельник. 2 в знаменнику переписали, поділити на 1 помножити на 14 буде 14. 14 додати 13 буде 27 в чисельнику, 14 в знаменнику. Все. Тепер, щоб поділити дві дроби, що треба зробити?
Треба ділене помножити на число, обернене до дільника. 9 других треба помножити на 14 27. І у мене тепер вже добуток двох дробів. І я множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Пишу х дорівнює в чисельнику 9 на 14, в знаменнику 2 на 27. І бачу, що цей дріб можна скоротити на 9, буде 1 і 3. І ще можна скоротити на 2, буде 7 і 1. Збираємо все, що у нас залишилось. Дивіться. Пишу х дорівнює 1 помножити на 7 – це 7. Давайте одразу напишемо 7 в чисельник. 1 помножити на 3, пишу одразу 3 в знаменник. І бачу, що я отримала в відповіді неправильний дріб. Так залишати не можна. Дріб неправильний, тому що чисельник більше за знаменник. Питання. Скільки разів число 3 вміститься в 7? Два рази точно. Пишу 2 цілих. Потім дробова риска, знаменник переписала. І 2 помножити на 3 буде 6. Скільки не вистачає до 7? 1. Пишу 1 в чисельник. І все, ми отримали відповідь 2,1 третя. Ще, так скажу, правильно казати, 2 з третиною. Ну, або ви кажете 2,1 третя. Все. І наостанок переписали умову четвертого рівняння. Пам'ятаєте, я вам казала, ми маємо спочатку оцінити ліву частину і сказати, що я бачу. І коли є дужки, зазвичай легко оцінити. Дивіться. У мене ділене, дільник, частка. І щоб знайти невідомий дільник, тобто я шукаю всю дужку. У мене там невідома сховалась, і я шукаю всю дужку. Я маю ділене поділити на частку. Так і запишемо. Невідомий дільник х мінус 2,4 дорівнює ділене 3,2 поділити на частку на 3,5. І тепер я буду працювати в правій частині рівняння. Мені треба поділити у ці мішані числа.
Тому ліву частину поки просто переписали, це ж у нас рівняння, кожна дія з нової строчки. А в правій частині, перед тим, як ділити мішані числа, я їх буду перетворювати у неправильні дроби. Отже, 3 помножити на 3 буде 9. 9 додати 2 буде 11, я пишу в чисельник. 3 в знаменнику просто переписала. Поділити. 3 помножити на 13 буде 39. 39 додати 5 буде 44. 44 пишу в чисельник, 13 пишу в знаменник. Далі. Ліву частину ми переписали просто, ми поки на неї геть не звертаємо уваги. Х мінус 2,4, а в правій частині продовжую працювати. Щоб поділити дві дроби, мені треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Мені треба 11 третіх помножити на 13 44. А далі ми знаємо, щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Я не хочу це все переписувати, я отак от об'єднала дробову рисочку і поставила знак множення. І що далі? Треба скоротити на 11. В чисельнику 1, в знаменнику 4. І запишемо все, що у нас тепер залишилось. В лівій частині х мінус 2,4 дорівнює. В чисельнику 1 помножити на 13 – 13, в знаменнику 3 на 4 – 12. Так, ну у мене, бачите, вийшов неправильний дріб 13 дванадцятих. Я хочу все ж таки його перетворити у мішане число. Скільки це буде? Давайте перепишемо знову цю ліву частину. Х мінус 2,4 дорівнює. Питання. Скільки разів число 12 вміститься в 13? Ви скажете один раз. Я пишу 1 ціла. Знаменник 12 переписали. Далі 1 помножити на 12 буде 12. Скільки не вистачає до 13? 1. Пишу 1 в чисельник. І що ми маємо? Та ми маємо таке малесеньке рівняння, де у нас зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба додати різницю та від'ємник. Супер, пишу. Х дорівнює 2,4 додати 1,1.
І щоб додати два мішаних числа, дробові частини, бачите, у нас різні знаменники, мені треба спочатку звести до спільного знаменника. Я не хочу це шукати НСК чисел 15, 12, буду підбирати. 15 ділиться на 12? Ні. А якщо збільшити вдвічі, 30 ділиться націло на 12? Ні. А якщо втричі 45 буде ділитися на 12 націло? Ви скажете ні. Та скільки можна? Я скажу, а от 60 на 12 націло ділиться, в 4 рази ми збільшили ж 50. Ви скажете, так, 5. Я скажу, бачите, 60 – це майбутній спільний знаменник. Шукаємо доповняльні множники. 60 поділити на 15, доповняльний множник 4. Далі. 60 поділити на 12, доповняльний множник 5. Записали. Тепер вам треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо. Х дорівнює 2,16 плюс 1,5. І тепер, щоб додати два мішаних числа, у нас дробові частини з однаковими знаменниками, я додаю 2 плюс 1 – 3 цілих. Дробова риска, знаменник переписали, а чисельники треба додати. 16 та 5 буде 21. І бачите, у нас мішане число от вийшло таке, що дробова частина вона має бути нескоротна. Тому я ділю на 3. І чисельник, і знаменник. І отримала відповідь 3,7. І з радістю пишу, що це в нас така відповідь. Це корінь рівняння. Пишемо відповідь 3,7. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!